У світі MMORPG черговий вибух, гра, яка обіцяє змінити підхід до PvP, будівництва та відкритого світу. Architect Land of Exiles – це амбіційний проект від розробників, які хочуть дати гравцям повну свободу. Усе більше нових ММО намагається вистрілити завдяки PvP хаосу, виживанню та будівництву, але більшість з них швидко зникають у тіні невдач. В Кореї цю гру так чекають і надіються, що вона стане новою зіркою жанру. Ну, давайте подивимось, що на сьогодні відомо про майбутню корейську гру і які механіки обіцяють. Гру розробляє Aqua три Games, нова, але досвідчена студія з Південної Кореї. До складу входять ветерани індустрії, які раніше працювали над такими проектами, як Lineage два Revolution, Ni no Kuni Cross Worlds і Seven Knights. Видавцем виступає Hype I M, це геймінг-підрозділ великої корейської корпорації Hype, відомий у світі поп-культури. Це означає, що бюджет гри явно не для інді, а ставки серйозні. Architect Land of Exiles працює на движку Unreal Engine п'ять, і це одразу видно. Деталізація світу, освітлення та плавна анімація виглядають вражаюче, навіть на ранніх відео. Особливо розробники акцентують на тому, як Unreal Engine п'ять дозволяє реалізувати масові бої без втрати продуктивності. На виставці G S R дві тисячі двадцять чотири офіційно підтвердили, що реліз запланований на дві тисячі двадцять п'ятий рік, але спочатку гра вийде на П К, а потім вже на мобільні телефони. Від цього вже ясно, що це буде кросплатформеність. На цей момент точну дату релізу ще не оголошено, але, за словами представників Hype, реліз може бути у другому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року. І тут гравці зможуть випробувати проект спочатку на Південній Кореї, а потім вже, можливо, і на глобалі. А тепер давайте поговоримо про сюжет гри. У центрі світу стоїть велика башта, споруджена колись зниклою расою гігантів, які прагнули стати богами. Вежа – це серце їхньої могутності і джерело арканічної енергії. З часом гіганти зникли, а людські держави, сім королівств, виросли на руїнах їхньої цивілізації. Одного дня ворота башти відкрилися, випустивши на світ злу силу та монстрів, що знищили старий світ. Усе це стало початком нової епохи та боротьби за виживання. Гравці стають вигнанцями, людьми, вигнаними або самовіддано покинувшими колишні землі. Тепер змушеними будувати нове життя на руїнах. Їх називають архітекторами, тими, хто має силу відновлювати і створювати нові осередки влади.
фортеці і цивілізації. В центрі світу стоїть велика башта, символ влади і джерело стародавнього арконічної енергії. Контроль над нею означає величезну силу та вплив, тому фракції ведуть жорстоку боротьбу за право володіння цією будівлею. На континенті діють чотири потужні фракції з власними цілями і вірування. За словами розробників, лор буде тісно переплетений із геймплеєм, а вибори гравця, альянси та PvP битви впливають на історію і політику світу, роблячи кожне рішення значущим.
이런, 이 정도 시험도 넘지 못하는 건가? 자격을 갖출 기회를 줄게. 서두르는 게 좋을 거야.
У липні дві тисячі двадцять п'ятого року розробники з Aqua три і видавець Hype A M організували першу фокус-групу. Близько сорока гравців запросили до офісів студії для первинного тестування. Це була закрита сесія, покликана зібрати перші враження гравців і спільноти від ранньої версії гри. Основна увага приділялася інструментам кастомізації персонажів, зокрема створенню образу через редактор вигляду. Гравців також ознайомили з базовими механіками: рух, зміна класу, типи зброї та їх основні ефекти. Під час проведення тестування гри учасники підтвердили, що в грі буде можливість вільно змінювати класи в бою, схоже на систему ArcheAge чи Final Fantasy чотирнадцять, і це буде дозволяти гравцеві адаптуватися до ситуації, відходити в захист або переходити в агресивний режим, не змінюючи персонажа. Тобто гравець зможе розвивати всі класи на одному персонажі. І станом на липень дві тисячі двадцять п'ятого року відомо вже про п'ять базових класів. Це буде танк, вбивця, лучник, маг і воїн. До речі, напишіть в коментарі під відео, що ви думаєте про систему вільної зміни класів в рамках одного персонажа. Давайте дискутувати, тому що є різні погляди. Мені цікаво побачити написану твою думку і твій досвід в різних MMORPG. За словами розробників, в грі буде non-target система. Це коли ціль не фокусується, а кожна атака повинна потрапляти фізично. Також буде продумана рольова взаємодія, де можна комбінувати класи в групі, виконуючи різні завдання, такі як, наприклад, контроль, урон чи підтримка. Під час фокус-групи редактор персонажів отримав схвальні відгуки. Є велика кількість слайдерів для обличчя, тіла та зачісок, створення як реалістичних і фантастичних образів, але відзначають, що на ранній стадії поки що перевага у кастомізації чомусь саме чоловічих персонажів. Учасники фокус-групи побачили, що світ гри заселений гігантами, і це важливий сюжетний елемент, який визначає історію конфлікту між расами. Світ поділений на зони з P V P і P V E. Є спірні території, за які можна боротися гільдіями. Гравці виступають у ролі архітекторів долі, здатних змінювати свою роль у світі. Є підсумок з фокус-групи, і тут її учасники схвально оцінили систему зміни класів, редактор персонажа і візуальну частину. Разом з цим є запит на збільшення P V P контенту та кращий баланс класів. Учасники фокус-групи також позитивно оцінили можливість вбудовувати власні споруди в відкритому світі. Навіть вже на ранніх стадіях команда Hype A M заявила, що врахує фідбек у розробці наступного етапу. Станом на зараз розробники Architect Land of Exiles офіційно не розкривали повну модель монетизації. Проте, з огляду на їхній стиль подачі гри, можна припустити, що це амбітна MMORPG із глибокими механіками. І можна зробити кілька висновків. По-перше, якщо розглядати free-to-play, то це малоймовірно через значні технічні ресурси, які використовуються движком Unreal Engine п'ять. Тут можна припустити, що найбільша ймовірна модель — це buy to play, тобто разова покупка гри. Мікротранзакції, скоріш за все, будуть, тому що учасниками фокус-групи були помічені іконки магазину, що свідчать про можливість покупки, наприклад, косметики або інших сервісів. Це можуть бути скіни на зброю, броню, кастомізація зовнішності героїв, наприклад, платні трансфери персонажів або фракцій. Це може бути також зберігання ресурсів чи слотів у сховищ, як це є у Black Desert Online. Також може бути ще Battle Pass або сезонні пропозиції як ще одна очікувана система. Тому що усе більше MMORPG впроваджують сезонний контент з нагородами, і Architect може піти цим шляхом. А тепер давайте зробимо висновок. Architect Land of Exiles – це проект із великим потенціалом, який намагається поєднати класичні MMORPG елементи із сучасними ідеями свободи та динаміки. Гра обіцяє масштабний відкритий світ, глибоку кастомізацію персонажів, продуману бойову систему та унікальну механіку будівництва. Проте поки що це більше обіцянки, аніж готовий продукт, і багато що залежить від подальшої роботи розробників та реакції спільноти.
Ми можемо фіксувати, що інформації про даний проєкт досі небагато, тому рано ще робити остаточних висновків, як гра може успішно інтегруватися в світ MMORPG. Однак, що ми маємо? Гру очікує Південна Корея, і вона робиться більше на їх аудиторію. А так як в Україні багато гравців, які виросли на корейській Lineage, що мала успіх не тільки в Кореї, тому ця гра може бути близька по духу нам. Якщо тобі цікаво, чи зможе Architect Land of Exiles стати новою зіркою серед MMORPG, слідкуй за новинами, які будуть в наших наступних відео. Підписуйся, став лайк, з вами був Player Knows. До зустрічі!